Ув'язнення – це завжди кара. Але в різних країнах вона виглядає по-різному, і між США та Росією прірва глибша, ніж може здатися на перший погляд. У США в'язниця і колонія – різні речі. Перша для тих, хто чекає суду або отримав короткий строк, а друга – для тривалих термінів. У Росії майже всі засуджені відправляються саме в колонії, які поділяються за жорсткістю режиму: загальний, суворий, особливий. Якщо американська система хоч частково говорить про реабілітацію, то російська відверто демонструє, що її мета – ізоляція і покарання. У колоніях Російської Федерації людина потрапляє в замкнутий простір, де контроль, приниження і насильство стають буденністю. У США частіше використовують одиночні камери або камери на двох. У Росії 10, 20, а то й 50 осіб можуть жити разом у тісному приміщенні. Бруд, відсутність приватності, постійний шум і страх – це не перебільшення, а щоденна реальність багатьох колоній. Американські тюрми теж переповнені, але там принаймні є стандарти безпеки та простору, які хоч трохи стримують деградацію умов. Харчування у в'язницях обох країн – це річ, що викликає зневагу навіть у найменш вибагливого споживача. У Росії їжа одноманітна, часто холодна, іноді сумнівної якості, хоча формально калорійність витримується. Американці також скаржаться на смак і якість їжі, проте мають доступ до внутрішніх магазинів, як і росіяни, де за власні гроші можна купити щось нормальне. Проте для тих, у кого немає підтримки ззовні, ціни в таких крамницях – це ще одне приниження. Медична допомога – окрема тема, і в обох країнах це болюче питання, але в Росії ситуація іноді наближається до катастрофи. В'язні не отримують ліків, можуть чекати тижнями, щоб побачити лікаря, а деякі навіть помирають від хвороб, які лікуються антибіотиками. Доступ до лікарів легший, але через бюрократію і економію на людях часто допомогу надають тоді, коли вже пізно. У російських колоніях умови наближені до тієї межі, за якою починається повільне знищення людини, фізичне та моральне. У США тиск і насильство теж існують, але системно це виглядає менш жорстоко, хоча не менш гнітюче. І в американських, і в російських тюрмах люди часто втрачають розум, але причини цього можуть бути різні. У Росії це страх перед системою, у США – ізоляція, тиша і нескінченні години самотності. Камери спостереження, наглядачі, замкнені двері – усе це формує середовище, де час зупиняється, а внутрішня боротьба з собою перетворюється на нескінченне виснаження.
У Росії досі використовують покарання, які межують з тортурами, наприклад, прес-хати, де інших ув'язнених змушують ламати новачків. У США діють банди, є расові конфлікти, і фізичне насильство теж процвітає, але все ж правила гри виглядають трохи інтелектуальнішими. У багатьох американських тюрмах діють освітні програми, де ув'язнені можуть закінчити школу, пройти професійні курси або навіть здобути вищу освіту онлайн. Це не фільм і не міф, а реальна можливість для тих, хто не хоче повертатись назад у кримінал. У Росії також існують освітні програми, але масштаб набагато менший, а іноді це просто формальність, яка нічого не дає. Більшість засуджених у російських колоніях працює на виробництві, шиють форму, ріжуть дерево, складають меблі або пакують товари. Це приносить гроші самій колонії, але не завжди користь тим, хто працює, навички там часто марні на волі. У США в'язні теж працюють, переважно це прибиральники, кухарі або обслуговуючий персонал, і хоча зарплати мізерні, ці кошти можна витратити в тюремній крамниці. В обох країнах труд експлуатують, але в Росії часто він виглядає як примус, а в США – як шанс не втратити розум. Психологічна підтримка в американських тюрмах існує на папері і у реальності. Це терапевти, групи підтримки, програми для наркозалежних і тих, хто втратив контроль над собою. Реабілітація не просто слово, це справжній інструмент для зменшення рецидиву. І хоча система недосконала, вона працює. У Росії реабілітація є, але далеко не скрізь. У багатьох колоніях про неї навіть не чули, і тільки останніми роками з'являються пілотні проекти, що поки не змінюють картину. Там, де замість психолога наглядач із кийком, будь-яка розмова про внутрішнє зцілення звучить як знущання. Неформальні правила в тюрмі часто важливіші за офіційні, і тут Росія йде попереду. Ієрархія, що базується на злодійських поняттях, диктує все. Якщо ти порушиш негласні закони, то офіційні вже не допоможуть. Тебе покарає не адміністрація, а самі ув'язнені. У США теж є жорстка структура, але вона побудована на приналежності до банди. Латиноси, чорні, білі, азіати, кожен тримається окремо. Там не менш небезпечно, але ця система виглядає менш хаотичною. Її правила чіткіші, а порушення тягне наслідки незалежно від того, ким ти був до арешту. У Росії ж порушення може знищити тебе фізично і морально, перетворивши на ізгоя на роки. Робота в колоніях Росії – це часто норма, а вільного часу майже немає. Дозвілля зведене до мінімуму, бібліотеки і спортзали є, але доступ до них обмежений. У США ситуація трохи краща. Спорт, книги, іноді навіть кіно або творчі гуртки дозволяють зберегти людське обличчя в нелюдських умовах. Але й там усе залежить від типу установи. У в'язницях суворого режиму навіть сон може бути розкішшю, не кажучи вже про читання або розваги.
Обидві тюремні системи – це дзеркала своїх країн, у яких видно не тільки злочинців, а й усе, чим є саме суспільство. І якщо в США ще можна вирватись і почати з нуля, то в Росії навіть після звільнення кайдани часто залишаються в голові назавжди.